Ах, то ви, виявляється, начальник міської в'язниці?
Вигукнула дама у розмові із сусідом на званому обіді у мерії. Так, ви не помилилися. Я начальник в'язниці.
Ой, як цікаво! Ймовірно, ви почали з простого ув'язненого та поступово зробили таку кар'єру.
Шукаю дівчину будь-якої зовнішності. Блондинку, брюнетку, руду та хоч лису. Вік будь-який. До національності вимог немає. Статура ролі не грає. Рід занять не принциповий. Усі роботи гарні. Сума зарплати, реєстрація не мають для мене значення. Про себе. Я кіт. Директор школи покликав Петрика та каже: Петрику, пофарбуй вікна на третьому поверсі. За три години Петрик повертається і питає: Вікторе Федоровичу, а рами теж фарбувати? П'яточкін знову став до строю останнім. Два наряди поза чергою. Товаришу старшина, а де ж логіка? Адже хтось має встати до строю останнім. А логіка, П'яточкін, у тому, що хтось має на кухні чистити картоплю. Одружилися Марічка і Петрик. У першу шлюбну ніч Марічка повільно роздягається перед своїм новоспеченим чоловіком. Схвильований Петрик аж труситься від збудження, як раптом дивиться і з жахом заткує.
Стривай, Марічко, а чому в тебе пупка немає? Та ти не парся, Петрику. Він ще у гуртожитку на першому курсі стерся.